Прилетіла ракета в Охматдит, ти туди поїхав, ти допомагав людям, ти відкрив банку, ти збирав гроші і записав сторіс, що треба бути розумнішими, що треба зіграти по їх правилах, і потім почалося те, що почалося.
Я читаю всі ці новості, мене це все просто виморозило в той момент. Я не, ну, типу, знаєш, і злость на владу, і все це, типу, весь цей піздець, який відбувається. Тобто я реально тоді повірив в те, що я говорив. Я вірив, типу, що ви можете просто прийти і договоритися. От як люди вірять в те, що договоріться, от і мені так щось повірилось в той момент. Понятно,
Інтерв'ю з Олександром Волошиним наразі вважається найсильнішим інтерв'ю в українському медіапросторі. Так, звичайно, тема Охматдиту викликала неабиякий резонанс, коли Сашко Волошин, зібравши рекордну кількість коштів для постраждалих в Охматдиті, став героєм. А ввечері, коли озвучив думку про те, що війну потрібно закінчувати, припинити страждання, раптом став ворогом. Чому людина, яка кричала про те, що всі ті, хто поїхав з України, є зрадниками, сама ж це зробила? Чому, здавалось би, простий, гуманний меседж про закінчення війни призвів до таких наслідків?